Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачний торт фісташка-малина. І розпочинаємо з приготування бісквіта. В миску розбиваємо яйця, додаємо ванільний цукор, цукор-пісок та збиваємо все міксером до білої пишної маси. До борошна додаємо розпушувач, перемішуємо та всипаємо до збитих яєць. Перемішуємо акуратно лопаткою знизу вверх. До молока додаємо вершкове масло та фісташкову пасту, а також додаємо порошок зеленого чаю матча. Ставимо на плиту, нагріваємо до температури 60 градусів, далі пробиваємо вінчиком і тоненькою струйкою вливаємо в тісто. Перемішуємо. Духовку нагріваємо до температури 165 градусів. Далі готуємо форму. У мене роз'ємне кільце діаметром 18 см, дно застелила пергаментом та фольгою. Бісквіт випікався 45 хвилин, даємо йому трошки охолонути в формі і виймаємо за допомогою ножа. Ось такий високий він вийшов, 6 см висоти, дуже рівненький, гарний. Далі його завертаємо в харчову плівку та ставимо в холодильник, щоб він стабілізувався. Після холодильника він буде дуже гарно і легко нарізатися. Свій бісквіт я розрізала на 4 частини. Далі займемося приготуванням малинового конфі. Потрібно для початку підготувати формочки. У мене ось такі кільця діаметром 16 см і дно затягнула харчовою плівкою. У мене заморожена малина, і також можна брати і свіжу. Додаємо цукор, ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Далі ще проварюємо одну хвилинку. Знімаємо з плити і потрібно перетерти через сито малину. Додаємо крохмаль, перемішуємо, ставимо на плиту і доводимо ще раз до кипіння. Також в пюре я ще додала декілька ложок води. Я все пропишу в рецепті під відео. Поки пюре буде вистигати, розігріваємо в мікрохвильовці желатин, який вже набух з водою. Вибирайте желатин міцний, в мене 200 блюм. Перемішуємо желатин з пюре і можна розливати конфі по формах. Роблю це за допомогою вагів, щоб все було акуратно, рівненько. Ставимо конфі в морозилку десь на 3-4 години, щоб воно добре застило. Бісквіт готовий, конфі готові, можна зайнятися приготуванням крему. Для нього нам потрібна цукрова пудра, ванільний цукор, сир маскарпоне та вершки жирністю не менше 35%. Я все змішую в одній мисці, також ще додаю фісташкову пасту і буду все збивати разом. Міксером не рекомендую відразу збивати, так як все у вас порозбризкується. Легенько вінчиком перемішуємо.
І далі вже збиваємо міксером. Крем виходить неймовірно смачний. Обов'язково попробуйте приготувати, навіть і до інших тортиків він підійде. Такий, бачите, який він гарний, стійкий. Не перебивайте такий крем, інакше він буде несмачний. Все готове. Ось такі гарні конфі вийшли, рівненькі. І збираємо торт. Далі ацетатна плівка і металеве кільце. Ставимо торт в холодильник на 5-6 годин для стабілізації. Обов'язково також накриваємо харчовою плівкою, щоб не завітрювався верх. Мій торт простояв в холодильнику цілу ніч. Ось так легко я вирівняла боковини кремом, який залишився в мене. І хочу ще нанести крихти фісташки. Зверху наношу малинове кулі. Як його приготувати, я залишу також в рецепті під відео. Зверху ось так хаотично ставлю малину. Ну і давайте, звичайно, подивимось розріз торта. Ось такий він гарний виходить в розрізі торт. Фісташка і малина в поєднанні дуже смачно, так що обов'язково попробуйте приготувати такий тортик. А я з вами прощаюсь до наступного відео.